Урок номер чотирнадцять. Раціональні цілі вирази. План сьогоднішнього уроку. Буквені вирази, одночлени та операції над ними, многочлени та операції над ними. І так, що називається буквенним виразом? Запис, в якому використовуються тільки числа, знаки арифметичних дій і дужки, називається числовим виразом. А запис, в якому використовуються букви ще числа, знаки арифметичних дій і дужки, називається вже буквенним виразом. Буквені вирази, які містять добуток, іноді записують без знаку добутку, для того, щоб скоротити запис. Але тут мається на увазі, що добуток все ж таки присутній. Для правильного запису буквеного виразу пишуть спочатку число, а потім вже букви, які входять у вираз. Ну, відповідно, у добуток, наприклад, або в суму. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називаються тотожно рівними. Наприклад, вирази два помножити, тут пропущено знак помножити, але він є, на х мінус один мінус один і вираз два х мінус три є тотожно рівними, тому що якщо яку, яке б число ми дійсно не підставили замість х, то ми отримали те саме значення виразу. А ось вирази х п'ять мінус х і п'ять х три мінус п'ять х не є тотожно рівними, тому що, наприклад, підстав... якщо ми підставляємо одиницю, да, під, замість х в перший вираз, то буде один в п'ятому мінус один буде дорівнювати нулю. І якщо ми одиницю підставимо другий вираз, то у нас буде п'ять помножити на один в третьому, мінус п'ять помножити на один, буде п'ять мінус п'ять, також буде нуль. Але якщо ми підставляємо вже два замість х, то в цьому випадку вони рівні, коли х при х дорівнює одиниці. А при х дорівнює два, наприклад, у нас буде два в п'ятому степені, це тридцять два, мінус два буде дорівнювати тридцять. А при підстановці замість х двійки в другий вираз у нас буде п'ять помножити на два в третьому, тобто вісім, мінус п'ять помножити на два буде дорівнювати сорок мінус десять, також буде тридцять. А при підстановці х дорівнює три, два на п'ять – десять, х дорівнює не три краще, а Ну, да, краще три підставляємо, значить підставляємо три. три в п'ятому степені буде вісімдесят один помножити на три, мінус три дорівнює. Буде все одно, що вісімдесят помножити на три, а це буде двісті сорок. Тепер підставляємо, тут також отримуємо, отримуємо рівність, а тут зараз отримуємо нерівність. Не отримуємо рівність, точніше. Значить, п'ять помножити на три в третьому буде двадцять сім, мінус п'ять помножити на три. Буде сто тридцять п'ять мінус, відповідно, п'ятнадцять буде вже у нас сто двадцять. Відповідно, ось при підстановці трійки вже не буде рівність. А значить, вирази не є тотожно рівними. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять в неї, називається тотожністю. Ну, це, наприклад, нуль помножити на х дорівнює нулю, тому що нуль помножити на х буде нуль, нуль дорівнює нулю при будь-яких значеннях х, тобто змінної, яка входить у цю рівність, значить, це у нас є тотожність. Так, тепер далі. Я тут чищу. Розглянемо одночлени, як приклади буквених виразів. Вираз, що є добутком чисел змінних і степ і їх степенів, мається на увазі степені натуральні, називається одночленом. Якщо в одночлені першим записаний числовий множник, а добуток однакових степенів змінних записано у вигляді одного степеня, то такий вигляд одночлена називають стандартним. Ну, наприклад, два, і ще букви повинні стояти в алфавітному порядку. два а квадрат b – це у нас стандартний многочлен в стандартному вигляді. Стандартному вигляді. А якщо ми розглянемо два а помножити на а, помножити на b, помножити на b, то це не буде многочлен в стандартному вигляді, тому що у нас букви не записані як один степінь, і тому, ну, це вже не буде стандартний вигляд, але кожен многочлен можемо звести до стандартного вигляду. Тобто ми можемо записати два помножити на а в другому степені, тому що їх два добут, два множники, помножити на b в другому степені. І а і b знаходяться в алфавітному порядку, отже, це вже буде стандартний вигляд. А первинний вигляд не є стандартним.
Числовий множник, який входить у одночлен, називається коефіцієнтом одночлена. Степенем одночлена називають суму показників степені всіх змінних, що входять в нього. Степінь одночлена, який є числом, відмінним від нуля, вважають рівним нулю. Тобто, наприклад, у першому одночлені у нас степінь два плюс один, тому що показник степеня у А два, у Б одиниця, буде три степінь. А у другого у нас буде вже два плюс два – чотири. Які ж операції можна робити над одночленами? Зараз я тут приберу. По-перше, можна множити одночлен на одночлен. При цьому використовуються правила піднесення до степеня, переставна властивість, відповідна властивість степеня і властивості множення від'єм, ну, від'ємних чисел. Вот. І, відповідно, ще розподільна властивість множення. Це коли ми поговоримо про ем, одночлени. І для того, щоб перемножити два одночлени, треба перемножити коефіцієнти одночленів і отримати коефіцієнт нового одночлена, тобто результатом множення одночленів буде одночлен. Потім показники степенів з однаковими основами додаються, і добутком будь-якого одночлена на одночлена от буде одночлен, який варто подавати в стандартному вигляді. Взагалі взяти за правило подавати відповідь у стандартному вигляді. І ось розглянемо приклади задач З Н О Н М Т. Бачимо добуток двох одночленів. Перший одночлен у нас другого порядку, другий одночлен у нас третього порядку. Спочатку множимо коефіцієнти. Коефіцієнт нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять, чотири помножити на п'ять буде двадцять, тоді, відповідно, нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять буде просто два. І у нас одна змінна х, і показники степені додаються. два плюс три буде п'ять. Тепер, відповідно, шукаємо таку відповідь, це у нас відповідь В. Відмічаємо. Наступне завдання – записати одночлен в стандартному вигляді. Ми також бачимо перед собою добуток, добуток двох одночленів насправді. І тепер, відповідно, виконуємо цей добуток. По-перше, ми множимо коефіцієнти. У нас буде мінус. По-перше, відповідь буде від'ємна, тому відповідь А вже не підходить. нуль цілих одна сота помножити на сім буде нуль цілих сім сотих. Потім х буде, відповідно, додаємо показники степені в третьому степені, а y буде в четвертому. Х в третьому, y в четвертому, мінус це відповідь Г. Відмічаємо відповідь Г як правильно.
Як правильно. Наступну операцію, яку ми можемо виконувати над одночленами, щоб в результаті у нас утворився одночлен, це піднесення одночлена до степеня. Це, відповідно, множення одночлена самого на себе ну, декілька разів. І тут ми використовуємо властивість піднесення, властивості степеня з натуральним показником, що якщо ми степінь підносимо до степеня, то показники степенів множаться. От. І кожен множник підноситься до степеня окремо, це варто знати, відповідний коефіцієнт підноситься до степеня також. І потім одночлен записується в стандартному вигляді. А, і, наприклад, розглянемо таке завдання – піднести до квадрата одночлен. По-перше, ми підносимо мінус три як коефіцієнт до квадрата. Потім ми підносимо кожен множник до квадрата, використовуючи властивості степеня. Мінус три помножити до квадрата, мінус три помножити на мінус три – це буде дев'ять. Відповідно, отримаємо дев'ять, це тут показники степеня множаться буде в четвертому, і тут показники степеня множаться, тут буде, відповідно, чотирнадцяте. І шукаємо таку відповідь. дев'ять це в четвертому, P в чотирнадцятому, це у нас відповідь Г. І відмічаємо її. Інші відповіді, бачимо, не підходять. Так, я зберігу, почищу. Тепер розглянемо наступний ще приклад. Вже завдання ен ем те. Перше завдання було зі збірника. Не забуваємо підносити до третього степені коефіцієнт мінус два, потім х в четвертому, ще в третьому. Мінус два в третьому степені, це мінус два помножити на себе тричі, буде мінус вісім. Х буде в четвертому і в третьому, тобто множимо показники степеня в дванадцятому. Знаходимо відповідь, це відповідь Б. Інші відповіді, бачимо, не підходять. І ще така операція, ну, її можна назвати операцією зведення подібних доданків. Одночлени, в яких однакові буквені частини, тобто буквені частини є тотожно рівними виразами, називаються подібними одночленами. Ось приклади подібних одночленів: три ікс квадрат y і чотири ікс квадрат y. Буквена частина в них однакова, в них різні коефіцієнти. І навіть е, наступний приклад три бе а бе і три а бе квадрат – це також у нас подібні одночлени, просто перший одночлен не записаний в стандартному вигляді. А ми можемо його записати як три а бе квадрат також.
Ми можемо його записати. А відповідно одночлени х квадрат y і xy квадрат, вони не є подібними, тому що х тут у другому степені, тут х в першому степені, а y навпаки, тут в першому, а тут в другому степені. І якщо в подібних коефіцієнтів рівні, одночленів рівні коефіцієнти, то відповідно і одночлени будуть рівними. А якщо в подібних одночленів коефіцієнти є протилежними числами, то одночлени називаються протилежними. І в результаті додавання вони утворюють нуль. Тепер, значить, щодо зведення відповідно подібних доданків. Для того, щоб звести подібні доданки, достатньо додати коефіцієнти цих доданків, тобто, ну, доданки – це одночлени тут в даному випадку. А доданки і одночлени тут мається на увазі одне й те саме. Знайдений результат помножити на спільну буквену частину. І ось, наприклад, спростити вираз. Ми бачимо, що у нас подібні одночлени, тому що у них буквена частина однакова. Відповідно, ми можемо якби винести цю буквену частину за дужки і виконати відповідні дії над коефіцієнтами в тій послідовності, як вони записані. Ну, спочатку тут можна сім цілих одна десята мінус вісім цілих одна десята відняти. Це буде мінус одна ціла. І, відповідно, мінус одна ціла мінус дві цілих дев'ять десятих буде мінус три цілих дев'ять десятих х. І, відповідно, відповідь В. І, відповідно, відповідь В. Так. Ем, сьогодні, ну, все ж таки, многочлен – це вираз, який є сумою кількох одночленів, а многочлен, який складається з одночленів в стандартному вигляді, також називається многочленом в стандартному вигляді. І степені многочлена в стандартному вигляді називають найбільший зі степенів одночленів, в яких цей многочлен, з яких цей многочлен складений. І ось, наприклад, розглянемо, тобто, якщо у нас вже з'являється сума або різниця кількох одночленів, то це вже многочлен. І ось, наприклад, розглянемо многочлен три ікс квадрат мінус ікс ігрек плюс п'ять ігрек квадрат. І бачимо, що він складається з трьох одночленів, які записані в стандартному вигляді. Степінь кожного з цих одночленів є два, тому що тут х у другому, тут xy ми додаємо, показники буде два також. І тут також у другому. Тому тут кожен одночлен є Степінь його два і, відповідно, і многочлен, степінь многочлена буде два. Але якщо б ми розглянули, наприклад, три ікс квадрат плюс х, такий многочлен, то ми б також сказали, що це многочлен другого степеня, тому що найбільший степінь одночлена – це два, який в ньому входить. Хоча є і одночлен степеня один. На сьогодні тоді все, а операції над многочленами ми розглянемо наступного разу, як і тему розкладання многочлена на множники. Дякую за увагу! Приємного перегляду та підготовки!